Різдвяні і не тільки LEGO-новинки заполонили полички, тож ходімо разом дивитися, що саме там є. І перший набір — це LEGO Botanicals Різдвяний вінок за 4899 гривень. Наступний набір — це LEGO Game Boy за 2359 гривень. Далі йде LEGO Iconic Санчата Санти за 1380 гривень. Також є LEGO Iconic декор для різдвяного столу за 1519 гривень. Наступний набір — це LEGO Ideas колекція мінералів за 2359 гривень. А далі LEGO Iconic новорічна ялинка за 1584 гривні. А тепер щось справді особливе. LEGO Wicked підставки для книг Глінда та Ельфаба за 6099 гривень. І мій абсолютний фаворит LEGO Wicked Emerald City настінний декор за 6079 гривень. Продовжуючи новорічну тематику, ось ще кілька милих варіантів. LEGO вантажівка Санти за 664 гривні та набір різдвяних прикрас за 433 гривні. Ну які ж різдвяні новинки без адвент-календарів? Цього року їх аж 6. Гаррі Поттер, Майнкрафт, до речі, випущений вперше в історії, Сіті, Star Wars, Friends та Дісней. А який набір сподобався вам найбільше? Діліться своїми думками в коментарях.